Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана. І сьогодні я хочу вам презентувати ось цю готову роботу, яка зараз на мені одягнута. Ось трошки так привстану. Ось так. Ось так виглядає цей топ. В кінці я вам вже вставлю фотосесію, що в нас вийшло. Сьогодні неймовірно жарко, тому як вийшло, ми навіть і толком не бачили. Фотосесія буде в кінці цього відео, що ми там нафоткали, які будуть з цих фотографій не дуже страшні, такі, ми, такі я і добавлю. Ось, фотографував мене чоловік. Якщо він фотографує, то чомусь чи я неправильну міміку создаю, чи щось з нас не виходить тандему. Але мій фотограф маленький прихворів досить серйозно, тому і змушена була попросити допомоги, щоб презентувати вам ось цю готову роботу. Ось пряжа, з якої я в'язала, Нако Фіоре. Не знаю, може вам переверне в зеркальному відображенні. Ось, вже сто разів називала. двадцять п'ять відсотків льону тут, тридцять п'ять відсотків бавовни і сорок відсотків віскози. Рекомендовані спиці три, три з половиною я в'язала на четвірці. Хоча я в'яжу рихло, але чомусь мені на четвірці було саме те. Тут, якщо я правильно пам'ятаю, я в'язала для літніх речей такий реглан, який на сто двадцять петель. У мене є майстер-клас на каналі російською мовою на цей реглан, тому що колись я знімала іншою мовою, і цей майстер-клас, здається, я не блокувала, навіть не, нещодавно мені були коментарі по цьому ем ка, ось скільки там, де завернути правильно, ще щось, значить він доступний досить добре. Ось, і ось такий в мене получився виріб, дівчатка. Дуже я задоволена своєю роботою і надзвичайно натрудилася, <laughs> тому що для мене вив'язати плечовий виріб – це щось якесь зробити стрибок <laughs> з висоти. Ну, для мене досить важко щось завершити плечове для себе, тому що <clears throat> розмір в мене п'ятдесят вісім верх, і мені важко е, на себе його зв'язати, тому що це займає досить багато часу, я вже потім перегораю до нього. І цей виріб я розпочала ще в стартах минулого літа, в серпні. Це було «В'яжу, що хочу, осінь на носі», мені здається, називався цей проект. І він, оця пряжа Холодить, взимку її в'язати трохи неприємно, і тому я її відложила. Так як влітку з шерстю працювати важко, з якимись шерстяними ниточками, так і взимку мені було важко працювати з цією пряжею, з цією ниточкою, тому що вона така скользлива, тікає і холодить. Коли ти її береш в руки, в неї такий холодок віддається, це через віскозу. Ось я люблю такі вироби для літа з віскози. Не скажу, що мені зараз ось сижу не жарко, чи мені на дворі було не жарко, але влітку, певне, всьому жарко. Ось, тільки з фотосесії на, нажарились на сонечку, але ось так, як є. Наші реалії. В парк не, не ходили, поки що вдома, вдома ми, тому що в нас є прихворівший малюк. Ось. На цьому я буду плечовими виробами завершувати. Я попередній раз зв'язала собі такий самий з ангори по кольору плечовий виріб. <laughs> Коли я мінялася бумерангами, чомусь мені такі кольори попадалися, які я зазвичай би не купувала. Ось, і це для мене теж експерименти в таких кольорах вироби. Ну, мені подобається. Мені подобається, що вийшло. Ось це під назвою кодовий королівський топ я в'язала із-за цих трикутничків, із-за цієї корони по обв'язці. Ця обв'язка є в чиємусь ем ка, і я її не можу зробити майстер-клас на неї. Там досить все просто. Перший ряд ми просто по виробу стовпчиками в'яжемо, в'язуємося в полотно. Без накиду стовпчики йдуть. Наступний ряд це три з накидом в одну вершину і три повітряних. Третій ряд посередині, по центру, ось тут йде піко, а так просто стовпчики з накидом. Тут немає нічого складного. Ось такий класний узор, він мені дуже подобається. Плюс він вирівнює полотно, тому що якщо чуть-чуть обв'язочки, вона ще може крутитися. У мене вже аж на третьому етапі перестав крутитися виріб понизу. Ось тому я думаю, що неодноразово я ще використовуватиму цей узор корона, такий дуже гарний. Ось, беріть собі на замітку, записуйте, як це в'яжеться. Тому що він десь вже там в платному був ем ка, здається, чи в якомусь такому. Ну, дівчина якась потрудилась, щось таке придумала, а це я просто по фото зв'язала і навіть не знаю, чи по схемі те саме. Може, я би і не скопіювала його, коли би зробила ем ка.
Але це досить просто вив'язати самому. Ось. Хто в'яже гачком, той собі зможе це осилити. Ось, ось так по, по горловинці це все виглядає. Мені подобається, тому буду я носити цей виріб уже влітку і восени. Ось взимку не знаю, хіба, хіба якась буде дуже занадто тепла зима або занадто тепла куртка, <laughs> щоб я його носила, бо взимку він відчуває зразу, що десь є холодне повітря і починає холодити. Тому що я його і відкладала. Далі я буду в'язати, можливо, свій перев'яз, цей бузковий, тому виробу такого готового дуже швидко не обіцяю, тому що там на етапі рукава ще поки все. Потрібна ще спинка, перед і другий рукав. І тому, можливо, я на наступний раз якісь маленьких виробів завершу, які я теж маю два. Одні шкарпетки і один шапка дитяча. Ось, на наступний раз, можливо. Хто слідкує за моїм каналом, тому ці вироби бачив, а хто е- через дві неділі ми вже зустрінемось і ви побачите, що я вже там нав'язала. Можливо, це буде якийсь ще процес цього плечового виробу. І ось так, ось так, дівчатка, тому не буду затягувати е- звітик. Це вже другий звіт у проєкті, який придумала я. Буде перев'яз або дов'язати все. Це рубрика «Дов'язати все». Тут перев'язу не було. Я просто дов'язала плечовий виріб. Я себе простимулювала, і дівчатка кажуть, що теж дуже велика стимуляція. Доєднатися до нас ще можна на протязі всього проєкту до п'ятого серпня. Ну, там дивіться, щоб ще серпень вам трошки було що показати, дві недільки хоча б за цей. Вийти та зайти до проєкту можна в будь-який період, будь-який час. Тому доєднуйтеся. В кінці буде вибрано три кращих роботи, бажано плечові вироби, ми по них будемо щось, як завжди, розігрувати. Ось, три буде перше, друге, третє місце по плечових виробах. Я, <laughs> звісно, не беру участі. Ось, але вироби в мене цей раз я собою <laughs> задоволена. Дов'язала весняний свій проєкт з ангори, який важив п'ятсот п'ятдесят грамів, в дві, в три нитки я в'язала. Ось на спицях чотири з половиною, п'ять там вже, залежно, яка нитка де доєднувалась, тому що я комбінувала.
Ангору сорок і ангору п'ятдесят, і там ангора п'ятдесят трошки товстіша. Тому початок в мене був трошки на менших спицях, а вже донизу клюшилося все більше. Ось техніки, які я тут використовувала, ну, всім відомі, тут реглан, тут обв'язка гачком, закриття гачком було. Ось тут такий візерунок, в мене є, він збережений на телефоні. Кому буде цікаво, я можу вислати або десь закріпити в спільноті. Ось, тому насолоджуйтеся відео дівчат, переходьте обов'язково до дівчаток, які знаходяться в інфобоксі під цим відео. У них вже у всіх майже вийшли готові якісь відео з своїми роботами, з процесами, що вони в'язали протягом двох тижнів. А я вже готовою роботою плечовою думаю похвастатись уже в кінці липня. А проміжковий звіт, оцей, що буде п'ятнадцятого липня, я думаю, що я щось зв'яжу мілке готовою роботою, а просувати буду ще й плечові. Тому до нових зустрічей, дівчатка, не забувайте поставити дзвіночок, щоб вам були сповіщення приходили, коли з'явиться на моєму каналі нове відео. Тоді ви зможете слідкувати. До нових зустрічей, бажаю всім мирного неба, гарних новин та успіхів, <laughs> успіхів у всьому, у всіх наших починаннях, тому що коли ми щось робимо позитивне, коли ми бачимо результат, це трохи нас відволікає та радує. На все добре, до побачення.